Отже, зараз я покажу, як збивати счётчик автоматичний по заміні масла на Ford. Ford C-Max, в моєму випадку Ford C-Max Energy 2014 року. Отже, як збивати таку внутрішню програму про те, що було замінено масло. Отже, що треба зробити? Потрібно ввімкнути зажигання, при цьому не заводити двигун. Тобто, якщо у вас коробка автомат, то не натискаєте на тормоз, а просто зажигання, да? Включаєте. Раз. Все, включається автомобіль ось в такому плані. І саме коли мотор не заведений і просто є зажигання, починаєте одночасно натискати на тормоз і на газ. От я одночасно їх починаю натискати. Жму, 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 бачите, і тут є Service Oil Reset in Progress. І я далі тисну, не забираю їх. Далі тисну, бачите, то воно моргало знизу. Тепер перестало моргати. Отже, я далі тисну, не відпускаю. О, Service Oil Reset Complete. Бачите? І тепер я можу відпускати тормоз і газ. І цей счётчик, він є тепер обнулений, так скажемо. І воно тепер буде наново рахувати вам сам цей комп'ютер всередині, коли має бути наступна заміна масла, і воно вам висвітить прямо повідомлення тут, що потрібно замінити масло. Отже, коли замінюєте масло очередний раз, знову треба буде проробляти ось таку маніпуляцію тут. Так що надіюся, що ця інформація буде вам корисна. Користуйтеся, якщо знадобиться. До наших наступних зустрічей.